Всім доброго дня! У нас сьогодні знову Ремсинтез. Сьогодні буде дуже цікаве відео, як ми чуть не втратили врожай із-за поломки на цій сівалці. Дивіться, слідкуйте за каналом, буде цікаво. Хотілося б сказати пару слів відносно того, як посіяла сівалочка на Ремсинтез. Я обіцяв, що покажу, які сходи. Я обіцяв, що покажу, як вона сіє. Зрівняємо її посів, якість її посіву з Агросоюзом, ну і в різних умовах, там нуль, традиційна обробка і мінімальний обробіток. От що, що я хочу вам показати. Це дуже-дуже цікавий приклад, скажімо так, не зовсім веселий. Чому? Тому що у нас дуже-дуже погані сходи. І причина цьому, цих дуже поганих сходів, от якщо ви подивитесь отак от. От, наприклад, рядок йде. Ну, от бачите, от пропуски, тут нема рядка. Причина цих поганих сходів дуже банальна, але дуже болюча. На момент, коли відбувався тут посів, це був пізній посів, вологи було достатньо дуже мало. Але на цьому полі, скажімо так, сіяв Агросоюз і сіяла Ремсинтез, то в Агросоюза сходи є. В один період вони сіялися. Але дивіться, яка ситуація. От, наприклад, ми беремо рядок і знаходимо насіння. Хочу вам показати, що відбулося з насінням після посіву. Зараз покажу і ми це обсудимо. Ну, от, наприклад, дивіться. Бачите, ось насінина лежить. Ось. І вона не те, що вона не взійшла, вона навіть не набухла. А чого вона не набухла? Дивіться, яка глибина. Ну, тут то. три, два-три сантиметра. Коли я під'їхав на це поле, волога тут є, до речі, ось вона є. Коли під'їхав я на це поле в момент, коли сіяла сівалка, я помітив, що подушки паралограмів пневматичні були спущені. Взагалі спущені. Тобто вийшло, вийшло повітря, але оператор цього не помітив. І в результаті цього відбулося, скажімо так, автоматичне вимілення.
Посівного апарату. Висівного апарату. І от тут виходить така історія, що глибина була виставлена правильно, все було виставлено правильно. Але тому, що не було індикації пневматичної системи, ми маємо отакі, отаку фігову картину. Картина дуже фігова, тому що ну, тут практично ну, відсотків двадцять отримали сходів. двадцять відсотків. А там, де ближче до краю, де там, скажімо так, більш затоптано, там взагалі, я б сказав би так, під ноль. Оце вам така історія. Індикація пневматичної системи повинна бути обов'язково. Бо це чревато отакими наслідками. Дуже-дуже небезпечно. Тракторист він не бачить, він не може зрозуміти по подушкам. Або відволікся десь, або ще щось. І от відбувається така. Отака історія. Така, отака нехороша історія. Такі діла. Всім всього найкращого. Ставте великі пальці вгору, слідкуйте за каналом, бережіть себе.